One, two, three, four.
Привіт! Як Юрій Бардаш заробляє в параші, чим закінчився скандал Олі Полякової і ЗМІ, яке образило її доньку, а клон Винника випустив ще одну пісню. Про це не тільки сьогодні у випуску новин Слава Про. Підпишіться на канал. Клон Олега Винника випустив ще одну пісню. Нагадаю, що нещодавно в соцмережах Олега Винника, який зараз під контролем у його колишнього продюсера, з'явилося відео, яке називається «Гендер». Там не видно самого артиста, але голос дуже схожий на Олега. Всі зрозуміли, що це не Олег, але поки досі не розуміють, хто це. І ось тепер Дискомен, а саме так ім'я цього артиста, випустив новий трек. Називається він «День народження».
Вітаю тебе, побажаю море щастя.
Ми з вами бачимо, так, що артист одягнений так само, як і Олег, але розуміємо, що це не Олег. Отже, друзі, хто це? Як ви вважаєте, чи це новий артист, чи це, можливо, той, який вже давно на сцені? Напишіть, будь ласка, свої варіанти в коментарях. Ектор Хіменес Браво отримав почесну нагороду за значний особистий внесок у надання всебічної допомоги підрозділам Збройних сил України, а також активну волонтерську діяльність в умовах воєнного стану. А відзнаку йому вручив особисто Валерій Залужний. Із перших днів повномасштабного вторгнення Ектор допомагає зе ес у, і попри те, що шеф-кухар мав змогу виїхати з України, адже він родом з Колумбії, він цього не зробив. До речі, друзі, хотів у вас запитати. Зараз ідуть перемовини про те, щоб зробити інтерв'ю з Ектором. От скажіть, вам би було цікаво подивитись інтерв'ю Слава Плюс з Ектором? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Чим закінчився конфлікт Олі Полякової і ЗМІ, яке образило її доньку? Нагадаю, що Оля Полякова звинуватила видання «Главред» у бодішеймінгу через статтю, яку вони опублікували після тренування співачки з донькою Машею. Полякова сказала, що буде подавати до суду, і от днями стало відомо, що представники видання зв'язались зі співачкою і вибачились перед нею. Але Полякова вважає, що лише журналіст, який опублікував цю статтю, має привселюдно вибачитись, а не просто має бути якась стаття. Адже він має за це нести відповідальність, цей журналіст. Оля Полякова додала, що або редакція «Главред» таки особисто вибачиться, або вона піде до суду і притягне їх до цього вибачення.
Ми сказали, що ми хочемо простих людських вибачень. Відеозвернення. Нам сказали, що показувати лице журналістки то не етично. Тобто написати образи на всю країну про мою дитину то етично, а вибачитися то не етично.
Так круто, що українці повертаються додому, і от дружина Андрія Бєднякова Настя Коротка повернулась з дітьми до України. Настя добиралась до України майже добу, спочатку на літаку, потім на машині, і ось нарешті вони вдома. Відео повної родини Андрій опублікував у себе в Інстаграм. Чи повернулась Настя з дітьми назавжди до України, чи лише на канікули, поки невідомо, адже Андрій Бєдняков в нещодавному інтерв'ю «Слава Плюс» розповів мені, що донька Ксенія, вона вчиться в американській школі, і відповідно вони б не хотіли знову змінювати її навчання. Ну а сам Андрій зараз активно їздить по Україні зі своєю моновиставою «Кому ти там потрібен», і, судячи з задоволених відгуків, робить це вдало. шістнадцятирічна онука секретаря ер ен бе о Олексія Данілова запрем'єрила кліп просто у центрі Києва. шістнадцятирічна Маша Данілова представила свій третій сольний трек, який називається «Кайф», і, власне, кліп до нього.
Коли ти безсонніш по Ocean Drive, ти не відпускаєш.
Запрем'єрити нову пісню онучка секретаря ер ен бе о Данілова вирішила з розмахом. Відтепер кліп Маші демонструють на величезному екрані торгівельно-розважального центру просто у центрі столиці. І, до речі, за інформацією кількох пабліків, вартість такої трансляції коштує близько ста тисяч гривень. А в кліпі у Маші знялися зірки, зокрема зірка серіалу «Спіймати Кайдаша» Григорій Бакланов, акторка Анастасія Цимбалару та зірка «Скаженого весілля» Арам Арзуманян. До речі, сама Маша каже, що таку відеорекламу вона отримала безкоштовно, як і інші артисти. А щодо відомого дідуся, артистка каже, що секретар ер ен бе о Данілов перший завжди слухає її пісні, але фінансово вони один від одного не залежать. Іраклі Макацарія похрестив новонародженого синочка. Нагадаю, що одномісячного малюка звуть Георгій, і святкування влаштували в церкві в центрі Тбілісі. Іраклі Макацарія та Ліза Чичуа стали батьками другого червня, ну і щасливий батько показав, як на нього під пологовим будинком чекали друзі і вітали. А також Іраклі не стримував емоції і зізнався, що плакав від щастя, коли народився малий. Ну а з двадцятиоднорічною Лізою, яка молодша від чоловіка на сімнадцять років, Іраклі Макацарія одружився у липні минулого року. Друзі, а у мене на каналі вийшла нова історія кохання. Цього разу розповім вам про стосунки Маші Єфросиніної і чоловіка Тимура Хромаєва. Вони познайомилися ще в далекому дві тисячі першому році, але їхні стосунки не можна назвати ідеальними. Історія кохання є в описі цього випуску, а вже у вівторок вийде інтерв'ю «Слава Плюс» з Дмитром Монатіком. Я приїхав до Монатіка на концерт до Львова, там ми погуляли по місту, подивились репетицію і сам його концерт. Ну а ще говорили І обговорили найболючіші теми. І про життя за кордоном, і про помилки Діми, а також про те, що зараз він думає про Потапа, Винника і інших. Тому підпишіться на канал, щоб не пропустити нове інтерв'ю «Слава Плюс» з Монатіком. Віталій Козловський готується воювати. Артист завершив військове навчання і тепер чекає на розподіл і відправку на фронт. Музикант додав, що за час навчань звик до зброї в руках і не знає, як братиме до рук мікрофон. Ну і, до речі, у нього було два вихідних, і за ці два вихідних Віталій встиг привітати одних молодят з весіллям, зібрати на тепловізор, удосконалити своє екіпірування і записати пісню. Де саме буде служити Козловський, поки невідомо. А екс-дружина одіозного продюсера Юрія Бардаша, співачка Луна, вона ж Христина Герасимова, вдруге вагітна. Батьком є, звичайно, не Бардаш, а гітарист Олександр Волощук, за якого Луна вийшла заміж дві тисячі двадцять першого року. Ну, а також у неї підростає син Георгій від самого Бардаша. А звання чмоня тижня цього разу отримує той самий Юра Бардаш. Всі ж ми знаємо так, що Юрчик, як горобчик, перестрибнув з однієї гілочки на іншу. Він втік до параші і почав розказувати, які у нас тут в Україні всі погані, а там всі хороші. І от е, я довго думав, що ж це, невже Юра і справді так вважає? І ось натрапив на дуже цікаву інформацію. Виявляється, ще в кінці травня Юра зняв документальний фільм про артистів Донбасу. Ну, ви скажете, ну і що? Так, ну хай знімає. Але це ще не все. Виявляється, замовив такий фільм фонд ботоксного чма і виділив грант на цей фільм двадцять один мільйон рублів, а це сім мільйонів гривень. сім мільйонів гривень, розумієте, так? Це приблизно сто вісімдесят тисяч доларів. Ось вам і відповідь, за що Юрка так активно тягне мазу. Ну і, до речі, каже, що це не єдиний грант, який є у Бардаша. А відповідно, і підлизувати він там буде довго. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а історію кохання Маші Єфросиніної і її чоловіка, а також минулий випуск новин шоу-бізнесу Слава Про. Дивіться ось тут через три, два, один.
Cooking soul, cooking soul.